В одній з бібліотек Луцька з перших днів повномасштабної війни збираються волонтери та виготовляють продукцію на замовлення військових. Нині готують нитки для кікімор, маскувального одягу для солдатів, фасують трав'яний чай. Енергетичні набори збирає пані Галина. У пакунок кладе асорті з сухофруктів та горіхи.
Яблука ми вже почали сушити, підносять люди вже свіжі, вишні в нас є теж уже з цього врожаю. Але що ми потребуємо? Ми потребуємо дуже фініків і родзинок. Горіхи, слава Богу, привозять. Уявляєте, нам навіть везуть з, з Львівської області.
Поруч волонтерки розкладають лікарські трави. Складники для чаю підказали фармацевти, розповідає пані Валентина.
Дуже великий набір трав. Починаємо: календула, меліса, звіробій, суничник, шипшина, меліса, ромашка, бузина. Сюди входять як лікувальні трави, так і заспокійливі трави. Адже хлопці наші і про, і простужуються, і в кого може шлунок болить, хто може де поранений. Ну, дуже багато таких ситуацій, де ми хочемо допомогти нашим воїнам.
Волонтерка Тетяна виготовляє янголів-охоронців. Говорить, цей виріб пройшов еволюцію від примітивного до витвору мистецтва.
Почали витріпувати трошечки, щоб така бахрома була, щоб ті крильця в наших ангеликів були такі трошечки летючі, то вони дійсно схожі на таких літаючих ангеликів. Знайшли вдома вже різні тюлі, штори, от, такі зробили дизайн. Їх робимо тільки з добрими думками і вкладаємо якісь і молитви, і якісь слова для того, щоб ті хлопці там відчули, кажу, наші обереги оці, що ми думаємо за них.
Щодня у читальних залах працює до двадцяти волонтерів, розповідає працівниця бібліотеки Алла Фень. Каже, пожертви роблять мешканці міста та волиняни, які постійно проживають за кордоном.
Читачі, які приходять по книги, вони доєднуються до волонтерства, стають нашими благодійниками, приносять нам хто що може, хто допомагає коштами якимись, аби закупити якісь сухофрукти, хто з дому приносить тканину свіжу, чисту.
Усе, що готують в бібліотеці, двічі на тиждень забирають волонтери та везуть у розташування військових частин поблизу передової лінії фронту, каже Алла Фень. Посилка, яку спакували сьогодні, має ось такий вигляд.
Як ми кажемо, пузатенький такий пакетик, ми їх складаємо, от п'ятдесят штук тут є. Ще до нього додаємо такі фіточаї, бо хлопці просять таке, і крім того, ну, такі обереги наші, от жіночки роблять такі от ангелочки.
Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.